Доброго дня! Мене звати Ярослава Михайлівна, я педіатр медичного центру А Ц М Д «Медокс». Наразі в педіатричному відділенні медичного центру А Ц М Д «Медокс» працює кабінет вакцинації. Ми завжди намагаємося знайти індивідуальний підхід до кожного пацієнта, як до великого, так і до маленького. Ми завжди за те, щоб ваша вакцинація була комфортною. Тому ми намагаємося або домовитися з великим або маленьким пацієнтом, когось пригощаємо смаколиками, з ким, з кимось розмовляємо, з кимось малюємо, хтось просто в захваті від нашої бджілки Базібі. Але зараз мова йде не про це. У нас є дуже чудова для вас новина. Це ві ар-окуляри, одягнувши які ви опиняєтеся у світі паралельної реальності, де казковий герой проводить вас у фантастичну подорож разом з фантастичними цукерками, деревами, різнокольоровим світом. В цей час наші чарівниці-медсестри роблять вам щеплення. Ми за комфортну вакцинацію. Приходьте в медичний центр А Ц М Д «Медокс».